Перед нами досить компактна модель, оснащена металевою рамою для захисту від механічних пошкоджень. Ззовні класичний синій корпус з чорними маркуваннями та мітками, що дозволяють зручно користуватись генератором. Також в комплекті до нього, він мобільний, в комплекті до нього йдуть ось такі от колеса, які кріпляться на низ, і ви можете його легко транспортувати, та комплект підключення до електромережі. Що ж стосується технічних характеристик, генератор оснащений бензиновим двигуном потужністю п'ять і п'ять кіловат. Це дозволяє вам працювати з пристроями середньої потужності або використовувати його в якості резервного джерела живлення для побутових потреб. Він може попрацювати до дванадцяти годин на повному баку, що надає йому додаткову автономність. Ось така панель управління, зручний стартер кнопочкою, також кілька розеток для підключення різних пристроїв. Для зручності на панелі є також вольтметр, що дозволяє стежити за рівнем напруги. Генератор стабільно працює, забезпечує потужність і не перегрівається. Отже, генератор Hyundai L C шість вісім сім п'ять E – це надійний, потужний та компактний бензиновий генератор, який ідеально підходить для використання як в побуті, так і для роботи на виїзді. Він поєднує в собі хорошу потужність, довгий час роботи та зручність у транспортуванні. Якщо ви шукаєте надійне джерело енергії, цей генератор буде чудовим варіантом.